Вітаю! Ви на моєму каналі Готуємо просто. І сьогодні я приготую отакий смачний смаколик. Його дуже полюбляють діти, але його можна приготувати і на святковий стіл. Це шоколадна ковбаса з родзинками і горішками.
Давайте будемо готувати. У мене тут п'ятсот грамів отакого пісочного розсипчатого, бачите, печива. Я взяла два вида орішків. Орішки в мене підсмажені або підсушені. Це на ваш вибір. Цукор, молоко, вершкове масло і какао-порошок. Спочатку <clears throat> я подрібню печиво. Зараз я вам покажу, як саме швидше і простіше його подрібнити. Беру торбинку і накладаю печиво. Відразу все печиво можете не накладати. Давайте будемо робити невеличкими порціями. І дивіться, що я роблю. Беру такий молоточок і от так легенько. І не треба його ламати руками, сидіти час або півчаса. А це робиться буквально дві хвилинки. Все. І висипаю в таку ємкость. Беру слідуючу порцію. Даже можна сказати, я ж все останнє покладу. Все. Дивіться, буквально дві хвилини. І печиво наше готове. Можете таку, якщо там трошечки попадаються крупні, трошечки отак раз. А можна і не обов'язково, воно все одно все розмокне. Все, печиво відставляємо в сторону. Беремо оріхи. І зараз я їх подрібню на чопері. Кого немає на чому подрібнити орішки, бачите, я висипала, спеціально показую лайфхак. Я висипала їх в турбинку і от таким самим методом буду дрібнити. Дивіться, дві хвилинки пройшло, і я все ізмільчила, бачите, до якого состояння. Самий простий метод. І зараз попробую ті орішки так само ізмільчити. Дивіться, п'ять хвилин і в мене орішки готові. Це орішки грецькі, вони м'ягенькі, вони швидше розбилися. А це у мене ліщина. Вони трошки твердіші і тому трошечки довше. До речі, ліщина це росте в мене в дворі.
Зараз я буду робити рідину для ковбаски. Я беру чотири ложки, таких вони дуже повних, але чотири беру, як по рецепту. Виберіть за своїм смаком. Печиво буває дуже солодке, і можна менше тоді брати цукру. Беру отаких о чотири ложки какао. Так, розмішую їх. Розмішаю спочатку сипучі, щоб тоді какао не бралося грудками такими. Отак розмішала я з цукром. І зараз попробую влити сюди молоко трошки. І остальне. Не виливаю одразу, щоб какао вспівалось трошки розтворитися. І остальне вливаю. Добре, дивіться, розмішалося. І зараз поставлю на вогонь. Я поставила на вогонь і отак помішую, доведу його до такого кипіння. Як тільки почне булькати, пузирки появлятися, я відразу виключу. На такому повільному вогні, бачите, я не даю йому. Отак помішую. І дивіться, воно зараз уже, ось до, все, бульки появилися, значить я виключаю. Я зняла з огня і відразу сюди опускаю масло. Масло, бачите, у мене таке розм'якчене вже. От, і я його, я не хочу, щоб воно кипіло, воно і так достатньо буде розтане. Отак. Все. І зараз я його бігом розтворю і буду з'єднувати відразу всі компоненти. За бажанням можете додати трошки ванілі. Я зараз сюди і додам. Це за вашим смаком. Хочете багато сипте, хочете трошки. Я насипала трошки. Масло розтворилося, і я відставляю це все в сторону. Я беру печиво, всипаю сюди орішки. Одні і другі.
І ретельненько тако перемішаю, щоб воно розподілилося по одинаково. І відразу я виливаю сюди наш шоколад. І отак розмішую. От така м'яка маса у нас має получитись. Візуально я масу поділила на дві частини. І зараз я буду виробляти таку ковбаску. Бачите, у мене вийде дві ковбаски. Одну я буду робити отак, як є, а в другу я добавлю родзинки. І отаку я зараз буду формувати таку колбаску. Тісненько. Я таку прижимаю, бачите, отак. О. І розподіляю. Можна тако тіснесенько, тіснесенько підтягнути її і отак закрутити. Так. Ось така в мене колбаска вийшла. І з тої сторони так само. І так колбаска, бачите, уплотнилась. Все, одна готова. Цю масу я вмішаю родзинки, бачите? Треба все швидше робити, поки маса тепла. І я зараз швидко отакої мішаю. І викладаю на пергамент. І формирую таку колбаску, бачите, опять. І отак буду виробляти другу. Формируйте, яку хочете. Хочете таку прямоугольненьку, щоб уголочки були, хочете кругленьку. Зараз ми зробимо одну таку, а одну отаку. Буде як дорога салямі. Отакі дві ковбаски в мене вийшли. Вагою кіло триста. Ставлю мінімум на чотири години до застигання. У мене ця колбаса знаходилась в холодильнику шість годин. І зараз я її буду розвертати і подивимося, що в мене вийшло. Отак. Подивіться, яка вона гарна на вид. І я зараз візьму і отако трошечки припудрю її цукровою пудрою і зроблю з неї такий гарний дорогий сервелатик. Поки я це роблю, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, підтримайте мене і мій канал. Буду дуже вам вдячна.
Дивіться, отак. Зараз я її попробую нарізати. О, ріжеться вона дуже класно. Подивіться, яка. Дивіться, безподобно. Попробую таку наискосок, подивіться. Дуже смачна, гарна на вигляд. Готувати її можна як на кожен день до чаю, і також красиво її можна гарно подати на святковий стіл. Можна, бачите, я і так нарізала, і так нарізала. Тільки я, звісно, таку крупненько різала, щоб вона не розвалювалась. На любий смак, дивіться, яка гарна. Вона недорого зовсім виходить, так що це, можна сказати, теж бюджетна страва.
Натуральна ковбаса.
Натуральна колбаса. Готуйте по такому рецепту, вам сподобається. А я, як завжди, бажаю вам і вашим родинам тепла і затишку, миру і здоров'я. До зустрічі на слідуючих відео. А ми йдемо пити чай. Смакота!